Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Ну, ще 10 глав лишається в нас до закінчення читання книги Второзаконня і П'ятикнижжя Мойсея. Читаймо, пізнаваймо Слово Боже. Отже, 25 глава. І слухаємо цей священний текст. Якщо буде тяжба між людьми, то нехай приведуть їх на суд і розсудять їх. Правого нехай виправдають, а винного засудять. Тобто не було складної судової системи для того, щоб там одні збирають докази, інші потім там виносять попередньо, назначають вирок. Це прокурор робить так, а потім суд там приймає рішення, чи правильно це було, чи неправильно. Адвокат завжди позиція захищати людину. От. А тут, дійсно, людина або винна, або не винна. От. І судді повинні мати свій досвід і повинні, мабуть, і молитися обов'язково для того, щоб Господь відкрив і показав, як правильно розсудити. От так, як, наприклад, судив праведний Соломон. Ну, читаємо далі. <clears throat> І якщо винний буде заслуговувати на побої, то суддя нехай накаже покласти його і бити при собі, дивлячись за провиною його за рахунком. 40 ударів можна дати йому, але не більше, що він від багатьох ударів, брат твій, не був спотворений перед очима твоїми. Отже, не було в'язниць, але ж треба покарати. І карали палками. Били так, щоб не зробити людину калікою. Це мало бути під наглядом судді. І били, от коли били Ісуса Христа, є таке свідчення, що було нанесено 39 ударів. Якби той, що бив, помилився і вдарив 41 раз, і людина померла, він би вважався б винним у смерті тої людини. Ну і били так, щоб людину не покалічити. Хоча, коли розпинали Христа, то там, як ми маємо свідчення, дійсно рани були дуже важкі нанесені на його тіло. Не закривай рота волові, коли він молотить. От різного роду роз'яснення на всі випадки життя.
Така була традиція в них, що обмолот робили, ну, наскільки це було можливо, механізовано. І віл ходив по колу, ходив по колосках, які там розстеляли, і тягнув за собою, скоріш за все, якийсь барабан, який мав гострі шипи, металеві або з каміння, і вони видушували зерно, і потім вилами збирали, мабуть, це зерно, тоді провіювали. І от, ну, господар для того, щоб той віл постійно не їв, так як кінь, от він цілий день там виконує якусь роботу і весь час хапає, якщо є поблизу якась травичка, і зав'язували волові рота. Так от, закон забороняє це робити. Якщо він трудиться, то він повинен і їсти. Ми весь час проводимо паралелі із радянськими часами. Тоді було дуже багато коней по селах, вони були на фермах, і люди обробляли свою землю. Техніки було більш ніж достатньо, але люди свої невеличкі участки не мали чим обробити, тому що заборонялося колгоспну техніку використовувати на полях, на власних присадибних ділянках. І потім люди для того, щоб обробити цю землю, були змушені йти на ферму і там домовлятися, щоб взяти коня з ферми, і щоб можна було обробити цей огород. Так от, ці бідні коні працювали зранку до вечора, і один там закінчував роботу, відразу вже чекав другий на того коня. І так цілий день. Дуже пізно ввечері цей кінь приходив, приводили його, де він там має стояти, і чи він там мав якусь їжу, чи не мав, і раненько, там четверта-п'ята ранку, знов того коня виводили на роботу, тому що треба обробити дуже багато городів. І дуже часто спостерігали, що фірман того коня, коли навіть в обід їхав сам десь до когось там, ну, щоб вже пригоститися після того, як посадили там комусь картоплю, сам ішов до хати, а кінь голодний стояв. Дуже часто таке було, і було дуже багато випадків, що коні падали просто на полі. От це порушення заповіді: не в'яжи рота волові, який молотить. От, люди про себе дбають, трішки поробив і водички хоче попити, там, і поїсти, і так далі, і добреньке хоче з'їсти. Таке я їм, таке не їм. А бідна конячка трудиться для людини і падає під тягарем, хоча кругом повно їжі. <clears throat> Якщо брати живуть разом І один з них помре, не маючи в себе сина, то дружина померлого не повинна виходити на сторону за чоловіка чужого, але дівер, тобто, ну, це швагер або швагро, її повинен увійти до неї і взяти її собі за дружину і жити з нею. І первісток, якого вона народить, залишиться з ім'ям брата його померлого, щоб ім'я його не стерлося в Ізраїлі. Якщо ж він не захоче взяти невістку свою, то невістка його піде до воріт, до старішин і скаже: «Дівер мій відмовляється відновити ім'я брата свого в Ізраїлі, не хоче одружитися зі мною». Тоді старішини міста його повинні покликати його й умовляти його. Якщо він стане і скаже: «Не хочу взяти її», тоді невістка його нехай підійде до нього на очах старішин, зніме чобіт його з ноги його, плюне в лице його і скаже: «Так чинять з людиною, яка не творить дому братові своєму в Ізраїля». І наречуть йому ім'я в Ізраїлі дім розутого. Отже, ну, <clears throat> така була в них традиція для продовження роду. Якщо чоловік помер, а є брат, то він повинен взяти собі дружину свого померлого брата для того, щоб збереглося ім'я. І, ну, в принципі, примусити якби не можна, але рекомендується, щоб було продовження роду. І якщо от навіть і перед суддями він відмовиться, то буде мати отакий позор. Він відмовився, але ж вона плюне йому в лице, жінка, от, зніме з нього чобіт, і він буде називатися розутим. Коли б'ються між собою чоловіки, і дружина одного з них підійде, щоб відняти чоловіка свого з рук того, хто б'є його, і, простягнувши руку свою, схопить його за срамний член, то відсічи руку її, нехай не пощадить її око твоє. Ну, такі от обмеження. Будь вірний малому, будеш вірний великому. У торбі твоїй не повинно бути подвійних гир, великих і менших. У домі твоєму не повинно бути подвійної ефи великої і меншої. Гиря в тебе повинна бути точна і правильна, і ефа в тебе повинна бути точна і правильна, щоб продовжилися дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі в наділ. Бо мерзенний перед Господом Богом твоїм усякий, хто робить неправду.
Тобто не кожний міг провірити гирі, шальки, наскільки вони відповідають вазі, і це було на совісті людини. І не можна так було, щоб ти показував одну там гирку в одному випадку, а в іншому випадку ти показуєш другу. Колись була традиція на Київській Русі, що контрольні гирі ховали під престолом, щоб ніхто не міг там взяти їх і підробити. От, тому що це гріх проти людини. Ну, знову ж таки, і в такому плані сьогодні теж є дуже багато обману. Чомусь весь час, ну, на превеликий жаль, приходиться згадувати якийсь негатив. Ну, бо насправді так і є. Ми знаємо, що такий обман, купляємо одне, воно названо ну, якось там певним продуктом. Ми насправді знаємо, що там того продукту мало. З вагою теж проблема. Ну, хай Господь нас береже, хоча б щоб ми навчилися жити по справедливості. От і Господь ніколи нас не залишить без куска хліба. От можна обманом і хитрістю багато що зробити і багато досягнути. Але ті, хто так роблять, багато платять за це, дуже дорого платять. Ми це дуже добре знаємо, хто от займається сільським господарством, коли реалізовуємо. До нас приїжджають люди, які купляють нашу, наприклад, тварин ми вирощуємо. От, і є такі серед них, які нам розповідають, от, що вони знають добре, що не треба обманювати, коли купляєш тварину в людини, там, свиню там, чи корову, тому що якщо ти робиш це, то ти обов'язково заплатиш. Є так, що втрачають сім'ї, втрачають здоров'я, втрачають близьких людей, коли живуть на обмані. Але і продовжують. Є такі, що і продовжують обманювати. Ну, так. Бог відступається від людини, це, як ви вже знаєте, як цей стан називається, це стан прокляття. Коли Бог відступається від людини такої, ну і людина живе там, деякий час вона ще справляється із своїм бізнесом, там ще якось за гроші ще там якийсь час здоров'я поправляє, але спочатку душа помирає, а то в скорому часі і тіло. Повірте, що це дійсно, це є закон, людина фактично втрачає все, якщо обманює. От. І тому краще менше мати, але мати сім'ю, бачити дітей, внуків, дасть Бог правнуків.
Пам'ятай, як чинив з тобою Амалик на путі, коли ви вийшли з Єгипту. Знову тут згадується той Амалик, що не дав ні хліба, ні води. Як він зустрів тебе на путі і побив позаду тебе всіх ослаблих, коли ти втомився і знесилився, і не побоявся він Бога. Отже, коли Господь Бог твій заспокоїть тебе від усіх ворогів твоїх з усіх боків на землі, яку Господь Бог твій дає тобі в наділ, щоб оволодіти нею, загладь пам'ять Амалика з-під небес твоїх. Не забудь. Закінчили читати 25 главу. Хай Господь нам допомагає. Розберемося з усіма питаннями, то все-таки, я думаю, ми не будемо песимістами. Хоча, як кажуть, песиміст – це добре проінформований оптиміст. Але кожного разу мені хочеться сказати, що остання книга, книга Святого Писання, Откровення, для віруючої людини – це книга радості, тому що це зустріч Господа. В кожного з нас буде своя зустріч, не обов'язково нам чекати страшного дня судного, тому що в нас буде особиста своя індивідуальна зустріч. Якщо ми будемо намагатися пізнавати Божий закон, ми будемо тільки радість мати. І хай Господь нам у цьому допомагає. Слава Господу Богу!